Але нам треба перемогти гріх і зло в самих собі. Тому що не треба думати, що ми такі святі і праведні, що у нас нема провин перед Богом. І одним із таких зол є корупція. Є вона у нас? Є. 20 років всі президенти говорять про те, що вони будуть боротися з корупцією. А вона із року в рік росте і росте. І нарешті нам треба від цього зла не просто відійти, а знищити його. Знищити його в корені. Якщо ми це зло подолаємо, отоді буде Україна такою, якою ми хочемо її бачити.